О. Генрі. Гарлемська трагедія. Гарлем. Місіс Фінк на хвилинку зайшла до місіс Кесіді, що жила поверхом нижче. «Гарна, чи не так?» – спитала місіс Кесіді. Вона гордовито обернулася до подруги, щоб та могла краще роздивитися її обличчя. Обведене величезним зеленувато-пурпурним синцем око запливло і перетворилося на вузеньку щілинку. Розквашена губа трохи кровоточила. На шиї з обох боків червоніли сліди пальців. «Мій чоловік ніколи б собі не дозволив так учинити зі мною», сказала місіс Фінк, приховуючи заздрість. «А я б не вийшла за чоловіка, який би не бив мене хоч раз на тиждень», мовила місіс Кесіді. «Я ж не порожнє місце, як-не-як дружина. Та вже, либонь, ту порцію, що він мені вчора уліпив, ніяк не назвеш гомеопатичною дозою. У мене дотепер іскри з очей сиплються. Зате тепер він до кінця тижня улещуватиме мене. Отакий синець не обійдеться йому дешевше за шовкову блузку. А на додачу хай ще й по театрах мене поводить. Ну, а я сподіваюсь, з удаваною самовтіхою сказала місіс Фінк, мій чоловік надто джентльмен для того, щоб звести на мене руку. Ой, та облиш ти, Мегі, засміялася місіс Кесіді, прикладаючи до синця примочку з горіхової кори. Твій чоловік просто якийсь заморожений або сонний. Де вже йому вліпити тобі ляпаса? Прийде з роботи, впаде на стілець та зашарудить газетою. Ось і вся його гімнастика. Чи не так? Містер Фінк, безперечно, переглядає вечорами газети, визнала, труснувши головою місіс Фінк. Але, безперечно, й те, що він заради втіхи не перетворює мене на відбивну котлету. Чого вже немає, того немає. Місіс Кесіді видала воркітливий сміх щасливої і впевненої в собі матрони. І з виглядом Корнелії, що показує на свої прикраси, вона відкотила комір халата, оголивши ще один дбайливо леліяний синець, яскраво червоний з оливково-оранжевою облямівкою, вже майже невидимий, але дорогий як пам'ять. Місіс Фінк довелося капітулювати. Її насторожений погляд полагіднішав, виражаючи тепер відверте заздрісне захоплення.
Вони ж були старі подружки з місіс Кесіді, разом працювали на картонажній фабриці, поки рік тому не вийшли заміж і не оселилися в цьому будинку. Фінки вгорі, а Меймі з чоловіком просто під ними. Отже, з Меймі їй не варто було задаватись. «І боляче він тебе лупцює?» – з цікавістю запитала місіс Фінк. «Чи боляче?» – продзвеніла захоплена колоратура. «Падав на тебе коли-небудь цегляний будинок? Мабуть, точно так. Ну, точнісінько так себе почуваєш, коли тебе викопують з-під руїн. Якщо Джек ударить лівою, це вже, напевно, дві денні вистави і нові напівчеревички. Ну а правою тут можна сміливо заправити поїздку на Коні Айленд, плюс шість пар ажурних фільдеперсових панчіх. А за що ж він тебе б'є? Розпитувала місіс Фінк, широко розплющивши очі. От дурненька, поблажливо сказала місіс Кесіді. Просто сп'яну. Це ж у нас майже завжди трапляється в суботу ввечері. А які ти йому даєш приводи? Не вгамовувалася допитлива місіс Фінк. Отакої. Та хіба я йому не дружина? Джек прийде додому на підпитку, а вдома хто його зустрічає? Спробував би він тільки побити якусь іншу. Вже я б йому показала. Подеколи він дає мені прочухана, тому що не встигла з вечерею. Іншим разом, тому що встигла. Для Джека будь-який привід годиться. Надудлиться, потім пригадає, що в нього є дружина, і поспішає додому мене прикрасити. У суботу я вже заздалегідь совую меблі, щоб не розбити голову об гострі кути, коли він почне орудувати. Лівий свінг у нього просто дух захоплює. Іноді я в нокауті після першого раунду. Ну а якщо мені охота тиждень порозважатися або придбати щось новеньке, я підвожусь і дістаю все сповна. От як учора. Джек знає, що я вже місяць мрію про шовкову синеньку блузку, а за таку одним синцем, ясна річ, не відбудеш. Але ж б'юся об заклад на морозиво, Мег, сьогодні ввечері він мені її приволоче. Місіс Фінк замислилась. «Мій Мартін, – сказала вона, – жодного разу мене пальцем не чіпав. Але ти правильно помітила, Мейм. Кислий він якийсь, з нього й слівця не витягнеш. Ми нікуди не ходимо. Удома від нього ніякого пуття. Щоправда, він мені купує різні речі, але з таким виглядом, що пропадає всяке задоволення.
Місіс Кесіді обійняла подругу. «Бідолашна», – сказала вона. «Але ж не може бути у кожної жінки такий чоловік, як Джек. Якби всі були такі, то нещасливих шлюбів взагалі б не бувало. Усім незадоволеним дружинам тільки одне й потрібно, аби раз на тиждень чоловік давав їм гарненького прочухана, а потім розплачувався за нього поцілунками і шоколадними тягучками. Ось тоді б вони відразу ожили. Як на мене, коли вже чоловік, так чоловік. П'яний – тряси дружину, як грушу, тверезий – люби її, як душу. А котрий ні того, ні другого не може, мені він і задарма не потрібен. Місіс Фінк зітхнула. Передпокій і коридор раптом сповнилися шумом. Двері розчинилися. Їх штовхнув ногою містер Кесіді. Руки в нього були зайняті пакунками. Меймі кинулася йому на шию. Її непідбите око блиснуло ніжністю, як у юної дівиці племені Маорі, коли, прокинувшись, вона бачить перед собою свого залицяльника, який затягнув її до хатини, оглушивши перед цим раптовим ударом. «Привіт, старенька!» – гаркнув містер Кесіді. Усіявши підлогу розсипом пакунків, він підхопив дружину в могутні обійми. «Я приніс квитки в цирк, а якщо ти відкриєш один із цих пакунків, то, мабуть, знайдеш ту шовкову блузку. А, добрий вечір, місіс Фінк. Не помітив вас одразу. Як ся має старий Март?» «Чудово, містере Кесіді, дякую», – сказала місіс Фінк. «Мені вже час іти. Март ось-ось повернеться. Треба подати йому вечерю. Завтра я занесу тобі викрійку, яку ти просила, Мейм». Піднявшись у свою квартирку, місіс Фінк трохи поплакала. Вона заплакала, сама не знаючи чому. Так плачуть тільки жінки. Плачуть без особливої причини. Плачуть просто так. У каталозі горя ці сльози найневтішніші, хоча просихають швидше за інші. Чому Мартін її ніколи не лупцює? Він так само великий і сильний, як Джек Кесіді. Невже вона нічого не значить для нього? Він ніколи з нею не сварився.
Прийде, сяде, склавши руки, і мовчить. Заробляє він непогано, але абсолютно не цінує того, що додає смак життю. Корабель її мрії потрапив у штиль. Капітан курсував між вареним пудингом з корицею і підвісним ліжком. Хай би вже віддав кінці або хоч зрідка задавав команді прочухана. А їй уявлялося таке веселе плавання із заходом у кожний порт на островах насолоди. Але зараз змінимо метафору. Виснажена тренувальними поєдинками зі спаринг-партнером, вона була готова визнати себе переможеною, не діставши жодної подряпини. На мить вона ледь не зненавиділа Мейм. Мейм, яка прикладає до синців та саден бальзам обнов та поцілунків і мандрує бурхливим морем життя із забіякуватим, грубим і люблячим супутником. Містер Фінк з'явився о сьомій, проштемпельований печаттю домування. Удалину його не тягнуло з дому, де все було милим, звичним, знайомим. Він був подібен до людини, що встигла вскочити в трамвай, анаконди, що проковтнула свою жертву, до лежачого каменя. «Смачно, Марте?» – спитала місіс Фінк, яка весь свій запал уклала в приготування вечері. «Мм, так», – буркнув містер Фінк. Повечерявши, він заглибився в читання газет. Він сидів у шкарпетках без черевиків. «Повстань, о новий Данте, й оспівай закуток пекла, призначений для людини, яка сидить вдома у шкарпетках. А ви, мучениці сімейних уз та обов'язку, що стійко витримали це випробування шовковими, нитяними, бавовняними, шерстяними і фільдеперсовими, невже відринете ви нову пісню?» Наступного дня був день праці. Містера Кесіді і містера Фінка чекав цілодобовий відпочинок. Праця готувалася до тріумфального походу містом і до інших розваг. Зранку місіс Фінк віднесла місіс Кесіді викрійку. Мейм уже наділа нову блузку. Навіть її підбите око випромінювало святкове сяйво. Джек, чиє розкаяння набуло практичних форм, запропонував захопливу денну програму, що включала прогулянки в парках, пікніки та пиво. Киплячи заздрісним обуренням, місіс Фінк повернулася до себе нагору. Щаслива Мейм, на чию долю так рясно випадають синці, за якими так швидко іде слідом примочка.
Але невже щастя судилося лише їй одній? Хто сказав, що Мартін Фінк гірший за Джека Кесіді, то чому його дружині до віку лишатися неприголубленою і небитою? Думка, блискуча і зухвала, раптом сяйнула в голові місіс Фінк. Вона доведе Мейм, що інші чоловіки також уміють попрацювати кулаками і потім приголубити дружину, не гірше, ніж якийсь Джек. Свято у Фінків очікувалося суто номінальне. На кухні з вечора мокла в баліях накопичена за півмісяця білизна. Містер Фінк сидів у шкарпетках, читаючи газету. Очевидно, так і мав минути день праці. Заздрість здіймалась у грудях місіс Фінк, і, захльостуючи цю заздрість, відчайдушна рішучість. Якщо чоловік не хоче її вдарити, якщо він не бажає таким чином довести свою чоловічу гідність, свої прерогативи і повагу до сімейного вогнища, його треба підштовхнути до виконання обов'язку. Містер Фінк запалив трубку і безтурботно пошкріб щиколотку пальцем одягнутої у шкарпетку ноги. Він застиг у межах сімейного ладу, як застигає на скориночці пудингу прозорий жир. Саме таким і уявлявся йому його монотонний елізіум. Оглядати компактно втиснений у газетні стовпці далекий світ, під затишні сплески мильної води в баліях і вир приємних запахів, які свідчили про те, що сніданок прибрано зі столу, а незабаром буде обід. Можна назвати чимало такого, що не спадало йому на думку, але особливо далекий він був від думки побити дружину. Місіс Фінк відкрила кран з гарячою водою і занурила в піну пральну дошку. Знизу почувся радісний сміх місіс Кесіді. Він прозвучав як знущання, наче Мейм хизувалася своїм щастям перед обійденою подружніми кулаками подругою. І місіс Фінк вирішила – час. Немов фурія, накинулася вона на чоловіка. «Ледар нещасний!» – крикнула вона. «Пораюсь тут, перу на нього потвору, так що ледве руки не відвалюються, а йому начхати. Чоловік ти мені чи колода безчуттєва?»
Містер Фінк, скам'янівши з подиву, упустив газету. Місіс Фінк, побоюючись, що недостатньо роздратувала чоловіка, і він не ризикне її ударити, сама підскочила до нього і завдала нищівного удару в щелепу. Цієї миті її охопив приплив такої пристрасної любові до чоловіка, якої вона вже давно не відчувала. Повстань, Мартіне Фінку, і здійсни свої суверенні права. Їй потрібно, їй необхідно було відчути важкість його кулака. Ну, просто, щоб знати, що він її любить. Ну, просто, щоб знати це. Містер Фінк схопився на ноги. Мегі швидко нагородила його ще одним розмашистим свінгом у щелепу. Потім, заплющивши очі і завмираючи від страху і щастя, вона чекала, шепотіла про себе його ім'я і навіть подалася вперед назустріч жаданому стусану. Поверхом нижче містер Кесіді із присоромленим і зніяковілим виглядом запудрював синяк під оком дружини, готуючись до виходу у світ. Раптом зверху долинув пронизливий жіночий голос. Потім почулися стукіт, тупотіння, метушня, гуркіт перекинутого стільця, безсумнівні ознаки сімейного конфлікту. «Март і Мег учинили двобій?» – зацікавився містер Кесіді. «Не знав, що вони цим розважаються. Збігати чи що, подивитись. Може, їм потрібен секундант?» Одне око місіс Кесіді заіскрилося, як діамант чистої води. Друге блиснуло, ну, скажімо, як фальшивий. «О!» – неголосно протягнула вона із незбагненним для чоловіка хвилюванням. «Стій, стій, краще я сама піду до них, Джеку». Меймі спурхнула сходинками. Не встигла вона вступити в межі коридору, як із кухні вихором вилетіла місіс Фінк. «Ну що, Мегі?» – захопленим шепотом спитала місіс Кесіді. «Він наважився?» Місіс Фінк, підбігши до подруги, уткнулася їй обличчям у плече і гірко розридалась. Місіс Кесіді ніжно відхилила від себе голівку Мегі і подивилася їй в обличчя. Розпухле від сліз, воно то спалахувало, то блідло. Але бархатисту, білорожеву, у міру присипану ластовинням гладінь не поцяцькувала ані синцем, ані подряпиною боязка долоня містера Фінка.
Ну, скажи мені, Мегі, благала Мейм, або я ввійду туди і сама про все дізнаюсь. Що у вас трапилося? Він образив тебе? Яким чином? Місіс Фінк у відчаї схилилася головою на груди подруги. Не зазирайте туди заради Бога, схлипнула вона. І не здумай комусь проговоритися, чуєш? Він і пальцем мене не чіпав. Він, Господи Боже, він там пере, він пере білизну.